Ні для кого не секрет, що зима, яка наступає, зима близько, так, вона для українців стане одною із найскладніших зим взагалі за історію незалежної України.
And winter is coming.
Тому я вважаю, треба як слід підготуватися до неї. Що саме я зробив, що планую зробити для того, щоб бути підготовлений до цієї важкої зими. Я думаю, що відео сто відсотків буде актуальним, тому що для кожної людини важливо якось відчувати себе в безпеці. І я сьогодні вам розкажу те, що я зробив або в найближчій перспективі зроблю для того, щоб відчувати себе захищеним в період сьогоднішньої зими. Ось, так що, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент. Поїхали! Значить, що я вже зробив або зроблю найближчими днями? Перше, це я утеплю свій будинок. Тобто утеплений будинок або квартира – це номер один для зберігання тепла, для збереження тепла в сьогоднішній час. Я зараз думаю над монтажною піною, так як я вважаю, що це достатньо хороший варіант. Таким чином тепло не буде виходити назовні і буде зберігатися в будинку або в квартирі. Там, де я зараз живу, там достатньо багато, як багато, там два вікна, які не євро, тому тепло буває виходить звідти, так само, як і заходить звідти холод. Тому я вважаю, що монтажна піна просто обов'язкова. Значить, наступне це, що я вже зробив, портативна міні-електростанція EcoFlow River Mini. Напевно, ви чули про цей бренд EcoFlow, якщо ні, можете загуглити. Ну, це одні з найкращих виробників міні-електростанцій, за допомогою яких можна працювати, наприклад, з ноутбука, тобто він заряджає ноутбук, да, телефони і так далі. І оскільки я працюю онлайн, мені, в принципі, просто необхідно бути постійно на зв'язку, мені, в принципі, просто необхідно бути завжди з електроенергією, з ноутбуком, так як від цього напряму залежить мій дохід. Ось, мій робочий MacBook, він, в принципі, старенький, дві тисячі чотирнадцятого року, тому він не держить дуже довго по батареї. Я знаю, що можна змінити батарею, звісно, але я не про-, просто не хотів це робити, бо це не мій ноутбук, чому я маю змінювати батарею, якби. Він, в принципі, у мене працює максимум дві години, при тому, що робочий день плюс-мінус там шість-вісім годин. Тому мені було важливо купувати якусь електростанцію, щоб працювати, щоб м-, була в мене можливість працювати як мінімум вісім годин. Давайте перевіримо, а скільки в мене взагалі ця батарея тут уже держить е, на MacBook. дві тисячі чотирнадцятого року MacBook, батарея тисяча чотириста двадцять п'ять циклів. Ви можете собі уявити? тисяча чотириста двадцять п'ять циклів. Це батареї практично тут немає вже. Тому, коли рашисти почали нас обстрілювати, особливо десятого жовтня, п'ятнадцятого листопада, я зрозумів, що тягнути більше не можна, що треба купувати електро цю станцію. І, в принципі, почав гуглити, почав дивитися, що, як, до чого, де можна купити. І от за допомогою цієї станції можна зарядити там, ну, чотири рази мій сьогоднішній MacBook, так? Тобто, звичайний ноутбук там, чи якусь, е, ну, Там на Windows чи на macOS немає різниці, можна зарядити чотири рази. Я вважаю, що це достатньо хороший результат. Телефон можна зарядити більше, ніж там двадцять п'ять разів. Тобто це один телефон. Ну, можна заряджати там три телефони. У мене в моїй станції там три виходи для мобільних телефонів. Можна сказати, що це величезний павербанк, але з розеткою. Надіюсь, що я не буду користуватися нею дуже часто, але буду готуватися до гіршого, так як ми всі, напевно, готуємося. Хто не готується, варто готуватися. Мені дісталася, напевно, одна із останніх версій EcoFlow River Mini. Я не знаю, мені здається, дуже сильно повезло, тому що я її купив за достатньо нормальну ціну, всього лиш на всього сімнадцять тисяч гривень. Зараз вона там продається від вісімнадцяти і вище, і то, напевно, не завжди. Там я бачив вже і по двадцять, по двадцять дві тисячі. Тобто люди зрозуміло, що хочуть заробити на потребності людей бути захищеними в електроенергії. Всім, хто працює онлайн, я вважаю, що це просто необхідність мати таку подібну станцію, тому що, ну, це захищеність в плані того, що ви не будете без електроенергії як мінімум там одну добу. Тобто, якщо одну добу не буде електроенергії, ви зможете попрацювати. Якщо більше, ну, можуть бути проблеми. Всім рекомендую, до речі, я вже її протестував, достатньо добре вона працює. І в режимі, якщо там зарядки мого ноутбука, да, можу працювати десь сім-вісім годин, що є достатньо великим результатом. Там є різні варіанти в EcoFlow, ви можете зайти на офіційний сайт і подивитися, яка для вас краще підходить по версії, по кількості зарядів, які вона може дати, так, по кількості ват, які вона може віддати і так далі. Значить, третє, що я готую, це обігрівач. У нас він масляний, тому ніяких проблем взагалі не має бути. Правда, електроенергії, як ви знаєте, або можете знати, масляні обігрівачі беруть достатньо багато, тому надіятися, що він буде працювати без електроенергії, ну, навряд. Тому, в принципі, будемо його вмикати тільки тоді, коли буде електроенергія. Коли не буде електроенергії, він просто буде у нас якби зберігатися. Значить, четвертий момент, що я підготував, це електропростирадло. У нас ще з давніх часів збереглось воно, підкладається під простиню і дуже тепло на, на ньому спати. Навіть коли електроенергії немає, якщо воно трошки попрацювало, тепло зберігається, і в принципі, коли лягаєш спати, тобі тепло, і таким чином можна зберігати тепло і відчувати себе комфортно. Будемо вмикати її на ніч, якщо з'явиться світло, відповідно, трошки нам стане тепліше. Коли воно пропаде, стане відповідно трошки холодніше. Значить, п'яте – це зручний теплий одяг. Готую для себе декілька світерів на кожний день теплих. Планую закупитися ось такими носками. Потім у мене є ось такі офігенні просто сапоги з секонд-хенду. Якість просто топ, чесно кажучи. Хоч і були вони явно достатньо, я розумію, used, тобто використовувались, але якість реально, пошивка, підшивка, як воно все тут оформлено, достатньо дуже якісно зроблено. І планую одно, однозначно носити подштанники, ви розумієте, да, щоб тепло було скрізь, і це дуже важливо як мінімум для чоловіків, а як максимум для всіх. Тому всім рекомендую носити підштанники. Шосте, що я готую, це термобілизну. Довго не обирав собі, відкладував. Там їх тисячі видів, та й в більшості випадків ціна нормальної термобілизни від двох з половиною тисяч гривень. Я хотів щось просте максимально, недороге. Обрав собі Columbia, ось такі. В чому Взагалі штука і клас термобілизни, тому що вона не випускає тепло, яке організм постійно дає, а воно зберігає його всередині цієї білизни, по суті. Да, вона не віддає його в навколишнє середовище, тому вам буде ходити в такій білизні завжди тепліше, ніж звичайно. Якщо, до речі, хтось може порекомендувати класну термобілизну, будь ласка, прошу в коментарях напишіть тою термобілизну, якою користуєтесь або плануєте користуватися ви, можливо, я її також для себе замовлю, якщо вона мені дуже сподобається. Ось, наступне це рукавички без пальців. Також не хотів витрачати дуже багато грошей на це, та обрав собі ось такий варіант, щоб не було холодно працювати біля ноутбука, і якщо вдома буде, наприклад, там шістнадцять мінус градусів. Восьме, це, що я підготував для себе, це повербанк. Ми особисто юзаємо з Наталі ось такий старенький Xiaomi. В принципі, там написано двадцять тисяч, хоча ми по факту знаємо, що там максимум вісім тисяч вже залишилося. Не вірте Xiaomi, вони завжди люблять додавати в, в яких числах павербанки, тому краще Краще Xiaomi не брати. Ось. Хочемо купити, до речі, новий. Ось дуже важко було обрати якийсь варіант хорошого павербанка. Подивився на Ютубі огляди, вирішили взяти ось такий варіант. Його дуже багато хто рекомендував, плюс я бачив, як він працює у свого тестя. Він достатньо довго держить, і це дійсно там, ну, якщо там не двадцять тисяч, да, ну там десь дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною, це реально топ за свої гроші. Всім рекомендую, тому що я бачив його на власні очі. Дев'яте, що ми готуємо, в принципі, що в нас вже є, це термос. Це реально незамінна річ, тому що коли в будинку холодно, або в квартирі холодно, він стає нам дуже сильно в пригоді. Ми наливаємо собі чай, п'ємо чай, і нам таким чином трошки хоча б тепліше. Ну і останнє, що я готую на сьогоднішній день, що я вже практично підготував, це запас води. Логічно, що потрібно набрати достатньо води, тому що якщо, наприклад, не буде електроенергії там одну добу, дві, три, чотири, це може стати проблемою. Якби я маю десяток пластикових пляшок на шість літрів, планую всі їх набрати, поставити десь, щоб вони були в доступності. Ось. І таким чином забезпечити собі якби, доступ до свіжої, до нормальної, не технічної, а питтєвої води. Ось так я готуюсь до непередбачуваної зими і дійсно, напевно, най- найскладнішої в нашій історії. Я надіюсь, що це відео буде для вас, буде для вас корисним після його перегляду. Якщо у вас є якісь ще варіанти, які мені варто було над ними подумати, підготуватися, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Я буду дуже вдячний і, можливо, деякі з них також візьму і зроблю на практиці, щоб для того, щоб підготуватися до сьогоднішньої зими. Надіюсь, що з вами все добре, надіюсь, що ви в теплі, будьте здорові, ефективні і до зустрічі в наступних відео.